Всім привітики. Мені адвент... Ну, Миколай мені подарував це. Мені цікаво, що в цих коробочках. І кіндер, і ось таку ігру. І адвент мого мультфільм. Що тут у нас таке створення? А, це, напевно, ця ворона. Так? Ця ворона. Тигрика, напевно, буде вона дорога. І це перший день, що ми сьогодні розпакували. Тепер ми будемо ось це. У нас попалася ворона. Кладемо її сюди, щоб вона полежала. Далі у нас розпаковка ручки. Ну, ви побачите, що там. Ну, бо я вже дивилася, що там. Перша це така Саджабайсен ручка, а друга з Хандрекс. Чекайте розпаковку з цього.